Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаємо іграшковий бум літо. чотирнадцяте липня, понеділок, і розпочинаємо новий сезон. Дякую нашій незламній, сильній і дуже-дуже талановитій дівчині Оксані Недошитка, яка нас знову ж таки об'єднує, мотивує і змушує працювати на, на, на натхненні, на позитиві, на гарному настрої, тому що останнім часом дуже важко в'яжеться, але ми намагаємося йти тільки вперед. Дякую безмежно за мотивацію, тому що зараз це дуже-дуже необхідне. Я а, довго думала, чи розпочинати мені іграшковий бум в цьому сезоні, чи не розпочинати. Я кожного сезону я готуюся, я вибираю собі тему, об'єднуюся якось іграшками, хочу пов'язати якусь конкретну тему, але цього разу це не так. Я до останнього думала, чи йти мені в іграшковий бум, чи не йти. Вирішила таки йти треба, тому що це в першу чергу буде результат по іграшкам, бо я щось е, здалася. Мало в'яжу, повільно в'яжу, мені потрібно багато брелочків, а я не можу себе змусити їх робити. Тому я буду в'язати брелочки. Я приготувала ось такий ось відтіночок, це сто двадцять шостий. сто двадцять шостий відтіночок, Alize Cotton Gold, це будуть мої жабки. Хоча б декілька штучок, по декілька штучок, по одній, по дві в день, і то вже буде результат. Але скільки буду встигати? В мене хворіє дитина, дитина з температурою, я по ночам погано сплю, в день я намагаюся якусь хвилинку викроїти, подрімати, я слідкую за його балансом вживання води, і жара мене дуже сильно виснажує, тому я буду намагатися працювати, але скільки буде іграшок, я не знаю, але буду намагатися. Я приготувала сто десятий Alize Cotton Gold і, здається, це двохсотий Alize Cotton Gold. Знайшла в себе такі невеличкі два моточки, я хочу з них спробувати зв'язати мишку. Щоб не тільки на одні брелочки дивитися, я буду брати одну якусь схемку новеньку, невеличкої іграшки, в'язати її і трішки розбавляти це брелочками, щоб було більше готових робіт на виході. І знову ж таки буду кожного дня знімати для вас відео. Я розпочинаю свій старт, у нас уже чотири години і п'ятнадцять хвилин. Денного сна не було, щось він не зміг заснути, мій синочок, тому ми помучилися, помучилися, повалялись, повалялись дві годинки і встаємо, йдемо на вулицю. Там хоч трішечки дує вітерець. І я розпочинаю перший свій старт. Мишеня.
До жабок ще руки не дійшли, але я трішки попрацювала. Трішки попрацювала і зв'язала дві ніжки і зв'язала хвостика. Вилазить наповнювач. А я поки буду вам показувати, яка в мене виходить мишка. Я вже давно її маю збережених, але все ніяк не доходили руки. Автор вшиває руки, пришиває і пришиває хвостик. Ну, так як я не шукаю собі важких шляхів, а все намагаюся пришвидшити пришивання, оформлення, то я одразу в'язала хвостик. Я маю вже дві ручки, вона буде у жовтенькій сукні, ця мишка. Я зв'язала вже дві ручки, ще до сукні не перейшла. І я зв'язала вушка і зв'язала голівоньку. Ось такі ось два маленьких вушка, що взагалі вони малі-малі. У мене є одна в наявності мишка, вона у жовтому костюмчику, в'язала її в марафоні, але вона дуже-дуже велика, і я боюся, що вона в мене там і застрягла у моїх, у моїй наявності. Тому вирішила зв'язати невеличку мишку, інколи питають, ось такий ось малючок, маленька голівонька, маленькі вушка. Ну, зараз попробуємо. Тут уже буде гратися з мордочкою, бо мордочка тут не вив'язується, як у їжачка з носиком. Тут треба буде її якось вишити, можливо, отягнути. Ну, ось, ось такі мої результати. А, у дворі дуже жарко, я вже збігла додому, сказала, пішла трішечки помонтую відео і а, трішки пов'яжу, можливо, жабок. Хочу трішки переключитися на жабок, ще не розпочала не одної, а, і хочу подивитися, можливо, десь є ще розпочаті моточки зеленого, може, новий моточок і не починати. Подивимося, мені жабок потрібно багато, в мене постійна моя замовниця замовила цього разу їх аж цілих двадцять штучок, тих жабок, які в мене я в'яжу на постійній основі на брелочки. Я б хотіла би попробувати якихось новеньких жабок на брелочки зв'язати, тому пишіть мені, будь ласка, у коментарях, можливо, хтось має якісь схемки, або краще взагалі в Інстаграм кидайте посилання або скріншоти на новеньких якихось жабок, брелочків. Буду дуже вдячна. І, можливо, нав'яжу на свій асортимент теж якихось новеньких жабок. Що буде далі, наскільки мене вистачить, не знаю. Вже скоро прийде з роботи чоловік. Коли він приходить, ми ходимо гуськом один за одним. Ввечері вже трішки буде легше, з нашого двору сонечко сховається, вже буде легше там сидіти, але зараз там неймовірна спека. Зараз поп'ємо смачненького чайочку і, можливо, я візьму сьогодні в роботу ще одного моточка ось цього Ось цього песика зроблю. Моточки положила зверху, щоб вони мене тут трішки бісили і пришвидшувалися темпи в створення цих собачок безголових. Одна, один моточок – це дві собачки. Ну, в день по одній вив'язувати по одному моточку було б непогано. Побачимо, що з цього вийде, а ви побачите це в наступному включенні або вже у кінці, коли будемо підводити підсумки. А на зараз поки більше нічого показувати немає, пішла монтувати відео за минулих два тижні. Будую плани, але не все виходить, як хотілося би. Але в цілому я велика-велика молодчинка, тому що попрацювала, хоч трішки да попрацювала. Немає у мене готової мишки, моя мишка виглядає ось так, їй лишилося вив'язати сукню. А далі йде по майстер-класу вив'язана сукня, просто повітряними петлями, така як ажурна виходить. Я колись таку робила вже ідею, мені не дуже сподобалося, тому я не знаю, буду пробувати, буду дивитися, як це буде в мене далі, чи, можливо, зв'яжу звичайну сукню і м- буде вона, як ми зазвичай їх робимо. Або поекспериментую, якийсь зроблю варіант інший. З сукнею ще не визначилася. Є голівонька, мені вона здається замалою. Може, звісно, помиляюся, але мені хочеться трішечки більше голівоньку саме на таку мишку. Ну, поки якось вона виглядає ось так. А ви її вже побачите у наступному відео, не на нас, не наступному, а у відеозвіті. Я таки вирішила, що не буду сьогодні її дороблювати. Вона в мене вже лишиться на наступний звіт. Звіт в іграшковому бумі. Зараз дороблю ще деякі детальки по брелочкам, тому що в брелочках я трішки просунулася. Ввечері слухали, як літають над головою шахеди, слухали, як зривається, а поблизу десь біля нас вибухи було чутно. Я продовжувала в'язати, бо дивилася новини і не дуже хотілося на ніч засмучуватися. Тому моя мишка відстає, відступає в корзинку очікування. До собачок безголових на плюшку таки часу не було за весь вечір вчорашній, але я трішечки попрацювала над жабками. У мене вже є запчастинки аж на трьох жабок. Точніше, майже готові, тому я хочу їх зараз закінчити. Лишилося пришити їм оченята. Вже всі запчастинки є, і е, пришити очки, і Вдіти карабінчик, або карабінчик уже буду одягати за кадром, подивимося. Ну, оченята точно хочу пришити, щоб хоча б жабки в мене були готові в це відео. І спробувала по майстер-класу Валентини. Мені Валентина скидала свою схемку ось такої цікавенької жабки. Ну, нехай будуть і такі. Спробувала і такий варіант, лишила довгу ниточку на вив'язування карабінчика, і зараз її зроблю посмішку, і в мене буде ще ось таке ось жабенятко. Чотири брелочка і майже готова іграшка без сукні. В цілому непогано, я велика молодець. Зараз зроблю жабеняток і вже будемо з вами тоді прощатися, будемо з вами закінчувати. Чого ж я зараз під'єдналася? Я вчора змонтувала відео і зрозуміла, що я забула з вами поділитися приємною новиною. Приготувала собі показати, похвалитися, який я отримала подаруночок з Мексики. В мене є подруга рукодільна, яка мене підтримує, яка постійно надихає, постійно пише коментарі, якісь вподобайки ставить, пише слова підтримки. Це Юлічка. Юлічка проживає у Мексиці, і вона вирішила мене привітати з днем народження і замовила для мене індивідуальний подаруночок. Ось така ось листівочка лежала у цій посилочці, і ця посилочка була отримана мною ще у неділю. Думала, гадала вам показати у той влог, який я нещодавно закрила, з покупочками і з е, своїми е, результатами в тестуванні, і забулася вам її показати, тому показую вам зараз. Тут також на коробочці є індивідуальне послання, як зберігати, як ухажувати за цим кулончиком. І ось такий ось іменний кулончик, ось такий ось сувенірчик я отримала собі у подаруночок до свого дня народження. Ось така ось краса, ручна робота, вишитий ось такий ось яскравий, неповторний кулончик. Шукаю фокус, не хоче фокусуватися. О, зловили. Ви подивіться, яка краса. Мені дуже сподобалося. Юлічки, величезне-величезне дякую. Дякую, що не забуваєте. Дякую безмежно, що думаєте, піклуєтеся про нас, наш фізичний стан, піклуєтеся про наше натхнення. Це дуже, дуже мотивує, коли знаєш, що в тебе є люди, які тебе постійно підтримують, які про тебе постійно думають і за тебе хвилюються. Дякую безмежно, і я пішла це трішечки ще підроблю брелочки, і тоді вже буду завершувати це відео і будемо переходити в наступний день, тому що сьогодні вже вівторок і п'ятнадцяте липня.
Ось і все. Перший день підходить до завершення. Перший мій стартик не дуже активний, але я задоволена. Чотири брелочка в мене повністю готові. Ось такі ось жабульки на карабінчику, вже все повісила, вже все оформила, щоб більше до цього питання не повертатися. Ця така доволі смішненька, кумедна вийшла жабка. Ну, а ці мої вже стандартні, ви вже їх бачили неоднократно на моєму каналі. Обожнюю цих жабок, в'язала, в'яжу і буду в'язати в великій кількості. Три штучки повністю мають карабінчики, мають оформлення, щічки, все як і положено для цих жабок. Дякую безмежно Оксаночці за мотивацію. Дякую величезно за організацію цього проєкту. Аби не проєкт, знову ж таки б сиділа, страждала, як, як все набридло, як все роздражає і тому подібне. А так, взялася за роботу і е, з шаленою мотивацією, шаленим натхненням буду продовжувати далі створювати е, цікаві іграшки. Яку візьму іграшку на вівторок, я ще не вирішила. Зараз у нас похід буде з синочком до перукарні, і тоді вже прийду, буду щось шукати. Хочеться щось новеньке, щось цікавеньке, але я вже думаю, можливо, візьму плюшку, щоб був точно готовий результат. Але це ви вже побачите у наступному відео. Тому підписуйтеся, якщо ви цього ще не зробили. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, як вам результат за день. Дуже засмутилася, що не встигла зробити хоча б якісь запчастинки по собачкам безголовим. Замовлення горить, але я в'яжу брелочки, в'яжу брелочки для кількості, для натхнення і для гарного результату. Пішла робити справи. Вам приємного перегляду, вам цікавого натхнення, мотивації і мирного неба над головою. Бережіть себе, нехай буде ваше здоров'я міцним, і ми побачимося у наступному відео, яке буде завтра. Дякую за перегляди. Бувайте!